Вітаю, шановне панство! І хочу продовжити я сьогодні нашу тему залишків. Колись, е, давно вже дуже, ну, може не так давно, але давно, робили ми столи на ресторан. Е, такі дуже прикольні столи були. І в нас залишилося дуже багато таких всяких залишків. Тому що столи косі були і йшло відходів дуже багато. Їх було дуже багато, але з часом що спалили, що там десь ділося, не знаю. Ну, залишилось мало. Але була в мене вся ідейка дещо з них зробити. Ну і ось нарешті тут уже ми до цього добралися. І я хочу показати, що можна би було з цього зробити. Як ви думаєте? А буде це круглі стільниці в нас. Приблизно це буде виглядати у нас отак. Зараз я вам тут виложу, а ви скажете. Раз. Така буде стільниця. Що скажете? Так, підігнав я тут одну половинку. І хочу показати, як я тут буду її склеювати всю. Її буде чотири таких е, половинки. Ну, сподіваюся, що чотири буде. Навряд чи, що буде більше. Але чотири має вийти. Зараз покажу, як я буду їх е, шиповати, так називаємо. Ну, вже клеїть будемо. Потім будемо клеїти. Але зараз е, покажу, як це все діло буде відбуватися. Дивіться, такий станок у мене, ламельник.
Отакі є, продаються ламельки. А хто іншим користується, я користуюся цим. Я привик до цього, цим мені зручно. Ось так виходить такий паз. Він тут трохи з люфтами. Так що особливо там можна е, не старатися попадати по меткам. Є пару міліметрів люфтів. Ось, ось такого плана вже в нас воно тримається. Плюс клей і так воно далі піде у нас. А, немає тут.